Мова, мій маркер, розмалюю соковитими фарбами почорнілий від горя світ. Мова, мій кордон, зачиняю щільніше двері, щоб непрохані гості не руйнували мій спокій. Мова, моє світло. Навіть коли гаснуть усі вогні міста, вона веде мене до мети. Мова, мої стовпи, вони тримають небо українським. Мова, мої ключі. Блукаючи лабіринтами душі, вона відкриє найпотаємніші двері. Мова моя зброя, вона розрізає губи, виривається на волю, запалює вогник правди. Мова моя цілюща вода, змиваючи потоки брехливої омани, звільняє від нав'язаних шаблонів. Мова моє каміння, з нього збудую нові стіни, цього разу міцніші. Мова моя хустина, заквітчена сонцем і духмяними травами, ще прабабціна, залюблена в літо. Мова мій надчерпнутий глечик, з якого цівкою ллється свобода. Вириваючись з-під пальців нотами, слова летять планетою у пошуках своїх. І хоч сьогодні мій липень вмитий сльозами, нагрітий ракетними вогнями, і здавалося, що не можна більше вірити, надіятися і кохати, та соняхи вперто пнуться до неба, і мова звучить твердо, тож поки вони боронять літо, я дихаю вільно.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя, материнська, по світу її, як святиню нестиму, допоки живу, чистоті берегтиму. З любов'ю сердечною, вірністю сина, ця мова для мене, як мати єдина.
За пазухою сіре кошеня зігріло вкотре серце після бою, не маючи ні роду, ні звання, воно було солдатом і героєм, за латами дешевої броні, опалені розпушувала вуса, з тривогою дивилась на вогні пекельного на сході землетрусу. Таке патріотичне і смішне, з душі збивало скрутності оскому, здавалося теплішим за шинель, коли мурчало пісню колискову. Торкалась рожевим язиком до ран, що запалились від гною, і пахло дивовижним молоком, домівкою, дитинством та війною.
І байдуже, де захід чи де схід, воно загралось гільзи без патронів, маленьке і беззахисне, як світ, дитя війни сучасних батальйонів. Та мужніми робилися серця, бо знали, в найсуровіші години за пазухою кожного бійця є часточка своєї України.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трилі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова кожного із нас.
Читаю душі ваші, наче книги я, і сам цвіту, ридаю, як роса, о, на землі одна, одна релігія, страждань краса. Ви ніжно стомлені, троянди зломлені, ой, не цвісти вам більше, не цвісти, кричать ножі, серцями в серце стромлені, зглянись хоч ти. Ріка біжить, хлюпоче, грається, на ній линають весни, мов убір. Ви плачете, вам серце розривається, людина – звір. О, не тривожтесь так, мої улюблені, людина – звір вас, чия ж любов. Ви всі до храмів храму стежки згублені, святих дібров.
Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово, знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі й лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів – це мова моя, це мова моєї Вкраїни. Яка у ній сила і кличе, і сія, яка у ній мелодія лине, натхнення хвилини, о мова моя, душа голосна України. Ти сурми на сонці, ти стягів гаї, ти вибухів огнених повна. Це матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини. О, мова вкраїнська, хто любить її, той любить мою Україну.
Раз сказала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серце ніжну і погідну збережу я мову рідну.
Ще сад є, тиша в нім і тінь. Не все ще сказано уголос, ще в'ються бджоли золоті і дозріва на сонці колос. Ще дід живі, ще ми малі, а мама молоді й сильні, ще став сільський не обмілів, між вербами такий красивий. Ще за городами ярок, глибокий і якийсь тривожний. Ще не життя в нас, а урок, і не все на цім уроці можна. І ще попереду дощі, ще нам взуття лише про свято, ще так далеко до душі, а так усім дощі багато.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна. Та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки в серці буде рідна мова. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мати й батька, мова мати й батька, діда і бабусі. Знаю її гарне, ще краще навчуся.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора, чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата, вічно молода. Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова вічно молода, рідна мова в серці з ранніх літ, гордо лине мова у політ. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине у політ.
Я українка, горжуся й радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера, річки і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори й долини, цвіт білосніжний у лузі калини, в душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Не говорив нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона отрує джерелом криничним і з попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемось ми, лише тому, що не пропала мова, то ми ще й наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Скрізь плач і стогін і ридання, несмілі поклик, слабі, на долю марні нарікання і чола схилені журбі, над данім лихом України, жалкуєм тужим в кожний час. Сплаче ждемо тієї години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розстроять рани, загоїтись їм не дадуть, заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. На що даремні скорботи, назад нема нам вороття. Берімось краще до роботи, змагаємось за нове життя.
Я українська. Як нема такої? Як вигадка, безрідна я? Я ж мова, мова калинова, мої слова та пісня солов'я, дзвінкоголоса, щира, світанкова, що у душі пробуджує життя. Я материнська мова колискова, в обіймах ніжних колихає немовля. Чому мовчи? Чому за ґрати? Та злочину ніякого нема. Я вільна, і я буду процвітати, позбувшись братського ярма. Не смій мені тепер казати, що я окраїна твоя. Не вдасться більше приховати, як катували ви мої слова. Уста, що гідно захищали моє багатство, вільність, мій народ. Руками ви брудними затуляли, очікуючи вищих нагород.
А я жива, нескорена, незламна, можливо, трішки і болить. Ви говорили, мова безталанна. Ні, я мова вільних поколінь. Так, я українська, нехай тепер звучать мої слова, моя молитва материнська в устах народу, що виборює життя.